Планета кіно це щось. Тарас відчував, власне, причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко. Мертвими, живими, ненародженим. Нація це є єднання. Хаммер він не хотів перестати стріляти. <звук> він хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів. Були поняття, тому що він боровся за те, що любив. За тих, кого любив. Дуже мало було часу для мирного життя. Ось так. Якось. Ну, всі, всі, де були гарячі точки, ми там чуди були. Продовжуємо Право. нашу славну справу, справу наших великих предків. Таке жорсткий перемір'я дво. Коли ніхто не стріляє, не дай Боже. Кажу, що там, седні по відводим. Кажу, по відводин". Все, Хаммер там. Мінки тре. Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту. Панове, з'єднаємося. Тільки в єдності є сила. Пана ми по любому так будемо битися, ми всім покажемо, як воює дух. І наші мертві, і наші живі. І наші ненароджені вони мають в свідомості один проєкт України. Потрібно! Тарас, позивний хамер.